Кубіть, бабусі, а що вона бере вас? Я заплачу Я мені з вас. Другого Давайте другого куплю вам. Буде, щось. Оцей хай буде. То я заплачу, а ви заберіть гроші. Добре, різно дитячко, так до вас. Я марія, звуся. Я Симось чув, що ви гарно співаєте. Вже погано співаю. А чого так? Кашляю. Захворіли? Хрепко захворіла. Два дні пролежала, але ж вдома їсти нічого немає, мусила йти. Ну, 91 рік то ж не шутки, синочка. А ви одна живете? Одна. Нікого немає у вас більше. Це решта, да так. Це вам, крім цього, я би вам ще дав гроші на ліки, щоб ви пішли зараз, купили собі ліки, які вам треба. Так. Як звати сіночку? Я буду мого молитися за вас. Мене звати Михайло. А ці гроші вам від добрих людей. Як кажуть, людям потрібні люди, така невеличка підтримка. Особливо красиві Дякую. І, і добра душа у вас. Дякую. Хай Господь вас благословить, щоб і ви на старесть ніколи не бідували. Прожили 90 років. Дякую. А ви щоб прожили 100, і щоб ви були щасливі Ні. і здорові. До побачення, гарного і дня вам, до побачення. До побачення.